Вітаю всіх шанувальників сонячної ягоди на каналі FanOfGrapes. Сьогодні тридцять перше травня дві тисячі двадцять четвертого року, центральна частина Дніпропетровської області. Завтра вже і літо на календарі. На зараз в нас увесь виноград дуже активно росте та розвивається. Морози, які були наприкінці квітня та на початку травня, нас обійшли стороною. дев'ятого травня була сама найнижча температура. Ми вкрили весь виноградник агроволокном, перекидали його через проволоку і прижимали краї до землі. Получався такий шалашик у вигляді букви П. Але ж температура нижче нуля не опускалася, тому увесь виноград залишився непошкодженим. двадцятого травня я зробив профілактичну обробку перед цвітінням. Використовував бакову суміш на десять літрів води, п'ять мілілітрів фалькону від еодіуму, п'ять грам таноса від мільдію, п'ять грам проклейму як інсектицид проти гронової листовійки та двадцять грам брексілмікса для підживлення. А само цвітіння почалося з двадцять першого травня і на зараз вже, як ви бачите, активно цвітуть усі гібридні форми винограду. Завдяки тому, що в останні днів десять тепло стало не тільки вдень, але й вночі, виноград почав рости ну дуже активно. Ось дивіться, вже багато паганів доросли і відповідно підв'язані до верхньої проволоки. У мене це висота десь два двадцять п'ять — два тридцять. Ще максимум тиждень і прийдеться робити їхню чеканку. Також дуже активно почали рости пасинки. Усі пасинки до суцвіття ми прибираємо, щоб вони не заважали при опиленні, а вище прищіпуємо на один листочок. Якщо ж пагон росте дуже потужний, а йому незабаром треба буде зробити ще й чеканку верхівки, то раджу залишити один або два пасинки на цьому пагоні, щоб перевести силу його росту на них. Звичайно, тут треба також не нехтувати тим, щоб не утворилося загущення завдяки такої операції. Якщо ж, наприклад, пагон холостий і потужний, ось як тут, і він буде майбутньою плодовою лозою на наступний сезон, тоді однозначно залишаємо на ньому пасинки, краще понижче, та ймовірно саме вони і залишаться при обрізці восени в якості плодових лоз. Це вже будемо дивитися по ситуації в залежності якраз від товщини основного пагіна та пасинків на ньому.
Тепер все ж таки давайте перейдемо до стану розвитку прищеп. Прищепи чорним в зелене я робив місяць тому, першого травня. Чому так рано? Ну, основна причина, що пагони на більшості кущиків вже були не просто готові до прищепи, а вже деякі навіть були занадто товсті для моїх живців. Тому далі чекати більш теплої погоди я не став. Ось дивіться, тут прищеплені дві гібридні форми. Ось це дві прищепи дніпровського сувеніру вже пішли у ріст. А це чотири прищепи Алінки. Живець Алінки був, крім того, що тонкуватий, ще й трішки кривуватий, тому два з них були зроблені клином у розріз, а дві інші прищепи окуліровкою. Всі вони живі, але поки що ростуть доволі слабо. Але ж нічого страшного, будемо чекати. Ось на цьому кущику справи трішечки краще. Тут розвиток прищеп більш сильний. Це в нас прищеплена форма раміна бурдака. Тут же ось такий гарний пагін із двома суцвіттями. До речі, щодо того, чи залишати суцвіття, чи прибирати на щеплення. Завдяки тому, що в цьому сезоні щеплення пішли у ріст майже на місяць раніше, ніж зазвичай, я можу собі дозволити залишити на них урожай, не шкодячи при чому визріванню лози. Тим більш, знаючи орієнтовий термін дозрівання конкретної гібридної форми, нескладно підрахувати, визріє вона у вас на щеплення без проблем чи ні. Якщо ж взяти за приклад цю ж гібридну форму раміна, в неї десь орієнтовний термін дозрівання сто десять днів. Брунька пішла в активний ріст десь двадцятого травня, тобто форма повинна бути зрілою орієнтовно на десяте вересня. А це щеплення гібридної форми суперник Кріулі на цьому ж кущику. Теж доволі непогано почала рости. І ось такі гарні суцвіття вона закладає. Не забуваємо постійно прибирати бруньки, які прокидаються на материнському кущі, щоб вони не стримували ріст ваших щеплень. Наступний перещеплений кущ. Тут також додавлені дві гібридні форми. Ось це ефект М писанки Олега Михайловича. Три пагони тут розвиваються доволі добре. Є майбутні гронки, а четвертий поки що трошки відстає. Ну нічого страшного.
А ось це переприщеплена гібридна форма Купідон Щеннікова Олега Миколайовича. Вона в мене росте на іншому кущику, але вирішив додати її ще й сюди. Помітив, що, якщо не помиляюсь, що у цієї форми пізнє розпускання бруньок. В принципі, на інших кущиках картина така ж сама. Якісь щеплення розвиваються краще, якісь трішки гірше. Ну і це нормально. Головне, що із усіх зроблених тридцяти п'яти щеплень, усі вони прокинулися і йдуть у ріст. Не забуваємо, що за щепленнями, так само як і за повноцінно розвиваючимся виноградом, потрібно буде доглядати. Тобто обов'язково робити підв'язку, профілактичні обробки від хвороб, зелені операції, слідкувати за тим, щоб не утворювалась перетяжка від плівки та, ймовірно, робити обробку калійними добривами по листку, починаючи з серпня місяця для кращого визрівання лози. Дякую всім за увагу, до побачення.